Вітаю! Мене звати Світлана, це канал Засвіт, і я рада вас бачити. І сьогодні з вами я хочу поговорити про найкращі сто книг за версією Нью Йорк Таймс. Найкращі книги двадцять першого століття. Сторіччя. Власне, чого я взагалі заморочилася з цим відео? Лише лінивий тільки не знімав і вже давним-давно, тому що цей список не новенький, а вже йому там, може, місяців з декілька. Мені стало цікаво, я передивилася цей весь список, відразу ж відкинула ті книги, які не перекладені на українську, тому що англійською я читаю абсолютно погано, і для мене це не варіант для того, щоб отримати задоволення від книги. Тож я вирішила передивитися, які є і чи зацікавлять вони мене чи ні, ці всі за версією Нью Йорк Таймс. І як виявилося, що ну, деякі з них я вже навіть прочитала, і деякі мені буде цікаво прочитати. Тож, коли я переглядала ці всі книги, перебирала, передивлялася, вибирала щось для себе, замовляла, купувала, вирішила, щоб моя праця не пропадала задарма, поділитися із вами своїм списком, власне, відібраним списком із цих найкращих книг. Може, щось вас зацікавить і ви захочете прочитати. А може, ви переконаєте мене прочитати ту книгу, яку я відкинула з цього списку, хоча вона є українською. Але давайте все-таки детальніше я розповім, тому що дещо сумбурні мої пояснення можуть бути, а може і ні. Але перш ніж я прийду до книг, я зацікавилася тим, чому саме ці книги війшли, чи хто відбирав, чи яким чином проходив відбір цих ста найкращих книг. Для того, щоб зібрати цей список, Нью-Йорк Таймс, ну, редакція, чи хто там з них, якісь уповноважені особи, опитали п'ятсот три, чого п'ятсот три, я не знаю, але тим не менше літераторів, літературних критиків та книголюбів. Серед них були деякі вказані, але з тих, кого я знаю, це Стівен Кінг також приймав участь в цьому опитуванні, і Сара Джейн Паркер, по-моєму, так. Кожна і кожен з цих людей мав право назвати десять найкращих книг за їхньою версією, за їхнім баченням. Ну і, власне, потім ці всі книги, я так розумію, за найбільшою кількістю співпадінь відібрали, і вийшло сто найкращих книг за версією Нью-Йорк Таймс. В першому пункті цього списку виявилася та книга, яка навіть не те, що я про неї знаю, а навіть яка в мене є на поличках. Це, якщо я не помиляюся, перша книга «Моя неймовірна подруга» Елени Феранте, яка входить в неаполітанський квартет. Ось він увесь тут представлений, і я ще буду до нього повертатися, але вже піднімати, показувати не буду, бо, по-моєму, в цьому списку є ще одна чи навіть ще дві книги з цього квартету. Ну, я буду, коли далі буду просуватися, ми з вами звернемо на це увагу, і я наголошу.
Елена Феранте, «Моя неймовірна подруга», це перша частина. Я її навіть починала читати. Бачите, в мене там буквально декілька заклад-, закладочок, стікерів є, і вона мені сподобалася, але це, я б сказала, нелегке читання, це про дорослішання, про дружбу, стосунки, може не лише дружба, якісь інші грані стосунків двох подруг, починаючи від їхнього, по-моєму, навіть дитинства і закінчуючи вже достатньо таким поважним віком, через які вони проходять, ну, пригоди, не пригоди, життєві труднощі чи, може, й життєві випробування. Я не знаю, бо не читала, але знаю, що від цієї книги відірватися неможливо. Дві людини, які їх читали, казали, що це просто таки досить важкувате, досить, я так розумію, десь, напевне, може, травматичне, може навіть бридке читання, але відірватися від нього абсолютно неможливо. Тож, якось я її почитаю, не знаю, для такого, як скажімо так, великого забігу на чотири книги в мене зараз немає енергії і, напевне, ну про це вже іншим разом, в мене немає енергії на е, травматичні книги зараз і на тригерні, я їх зараз намагаюся м- не читати. Тож, але все-таки я планую їх читати, ці книги. Це перше місце, моя неймовірна, моя неймовірна подруга. Ще трішечки про Елену Феранте. Настільки я пам'ятаю, до сих пір ніхто толком не знає, що це за одна така. Елена Феранте – це псевдонім. І хоча це не єдині книги, які вона видавала, як мінімум я ще одну знаю. Але тим не менше було багато різних теорій, багато читачі проводили пошуків, і тим не менше ніхто так і не здогадався, хто ця людина. Для чого вона зберігає цю таємничість, я не знаю, але натикалася на таке пояснення, що коли людина написала книгу, то книга вже є відірваною від автора, вона живе собі своє життя і не має значення, хто її написав. Це, якщо я, звісно ж, не помиляюсь. Номером три стоїть книга «Вулфголл» Гіларі Мантел. Ви знаєте, цю книгу я навіть собі відклала в бажанки, і я її дуже хотіла прочитати, бо це щось по типу історичного роману, який розповідає, починаючи з тисяча п'ятсот того року і продовжуючи далі, це про життя англійського короля Генріха восьмого, по-моєму, про Томаса Кромвеля, потім, ну, про це побут, я так розумію, про якісь там інтриги, про життя аристократів і, і таке інше, таке інше. Мені цікава ця тема була, і я ж кажу, що навіть уже в бажанки собі я цю книгу відклала. Але потім, коли я зрозуміла, що є ще продовження цієї книги «Везіть тіла», а я трішечки замислилась над тим, <laughs> чи мені цікаво буде в-, запрягатися в такий довгий Не знаю, як це сказати, таке довге читання. А коли я дізналася, що є ще третя частина, яка називається «Дзеркало і світло», вони всі є зараз в продажу, по-моєму, якщо не помиляюся, це всі фабула видавництво. Гарне таке видання, але вони одна від одної ще і товстішають. І я вирішила, що поки що я не хочу цю книгу читати, не хочу її купувати і видалила з бажанок, бо ем, поки так. Хоча я не, не відмовлюся від того, що я все-таки хочу її якось прочитати, може якось згодом. Я й передумаю. На шостому місці цього списку книга Роберто Болоньо дві тисячі шістсот шістдесят шість. І вона вже або видана, або на передзамовленні, по-моєму, у Букшеф. Якщо не помиляюсь, то це Букшеф. Отакенна книга, там така пристойна і вартість десь близько тисячі гривень. І хоча, читаючи анотацію до цього твору, вона мене, чесно кажучи, не зачепила, але тим не менше, критики вважають, німецькі критики, якщо я не помиляюсь, вважають цю книгу апокаліптичною картиною двадцятого століття, яка зображує цю апокаліптичну картину двадцятого століття, це раз. По-друге, роман був опублікований посмертно після смерті автора, це два. По-третє, це, якщо я не помиляюся, лише перша частина трилогії, і десь чи в Іспанії, чи де були знайдені ще друга і третя частина чернетки автора. І ще один немаловажний нюанс – частина оповіді, ем, ну, якісь розділи там, чи я не знаю, першої, оцієї, яка вже видана, зображує життя на теренах України. Ем, зараз я вам, чесно кажучи, не скажу, чи це воєнні, чи повоєнні роки, чи якісь, я вже не досить пам'ятаю, бо книг багато в голові переплуталися, але все-таки, знаєте, десь собі в голові я таку відмітку на цю книгу ставлю, і, певне, я скоріше хочу її прочитати, ніж не хочу. Колсон Вайтхед «Підземна залізниця». Це Пуліцер дві тисячі шістнадцятого року. Жанр історичний роман фентезі. Щось десь якась рабиня тікає з якихось плантацій. Все. Знаєте, чомусь мені не хочеться її перечитати, хоча вона зараз є в доступі, її можна купити за не дуже великі там гроші. І навіть вона якось була на розпродажу за десять гривень. Не пам'ятаю, що там були за розпродажі. Суть не в тому, а суть в тому, що чомусь мені начебто й цікаво. Начебто і Пуліцера я обожнюю читати всі книги, які якісь лауреати якихось премій, тому що вважаю, що ну, взагалі ем, щось, чогось та вони вартісні ці книги. Але чомусь, чомусь саме цю книгу мені читати поки що не хочеться. Тож я її не купувала, на заміточку собі беру, звісно ж, і може колись прочитаю, ну а може й ні.
Аустерліц Зебальд. Я цю книгу купувала. Якось одного разу бачила на неї дуже такі схвальні відгуки, але це було на самому початку того, як я навіть ще блог не вела, а просто почала, скажімо так, більш усвідомлено читати, звертати увагу на те, що рекомендують інші люди. Щось мене захоплювало, і цю книгу я також купила і почала читати. Мені подобалось, як вона написана, але я е, ледве змогла прочитати, я не знаю, сторінок п'ятдесят прочитала я чи ні. І вона виявилась для мене, я б сказала, напевно, чи то загустою, чи то занадто, я не знаю, там було багато опису архітектури, деталізованих подробиць життя цього хлопчини, який, це там, по-моєму, про Голокост, про війну, чи до і повоєнні роки, і про те, як там хлопчина намагається знайти, хто він такий, бо він чи то всиновлений був, чи щось по типу того. І оце його пошуки себе, свого міста, міста, звідкиля він місця. Не зайшла вона мені, і бажання її перечитати в мене немає. На дев'ятому місці «Не відпускай мене» Кадзуо Ішіґуро. Написана вона була в дві тисячі п'ятому році. І якась із них, ну, по-моєму, чи «Залишок дня» являється якимось лауреатом, то лі Пуліцера, то лі Нобеля. Зараз я не пам'ятаю, ця, по-моєму, ні, але тим не менше, бачите, стільки в мене відміток. Я дуже люблю цю книгу і можу назвати її одною із найулюбленіших взагалі книг. І коли я почала читати цю книгу, сторінок буквально навіть вісімдесят, я не могла ні в'їхати, про що вона була якась така, знаєте, монотонна, якась сильно, е, якась безлика чи що, якась ніяка. Поки я зрозуміла, що я вже не стежу ні за сторінками, ні за часом. Я настільки занурилася в цю історію, вони наскільки мене підхопили і потягла за собою, що я вам не можу передати. Я і досі періодично звертаюся в думках до цієї книги. І досі я її переварюю, і досі вона мене зачіплює заживе, і досі я не можу погодитися із тим, що відбувається в цій книзі. Вона мене настільки зачепила заживе, начебто це, скажімо так, наші актуальні теперішні питання, які існують в нашому житті. Хоча це антиутопія і це про якесь віддалене майбутнє. Про що ця книга, я вам розповідати не буду, хоча, скоріш за все, в анотації всі ці спойлери чи не спойлери є, але Дуже вартісна книга. Пуліцер, дві тисячі сьомий рік. Кормак Маккарті «Дорога». Я її читала, поміточок в мене небагато. Це мій найулюбленіший жанр. Це постапокаліпсис. Розповідається про якийсь, якусь катастрофу невизначену, але після якої настала чи то ядерна зима, чи щось таке, все темне, сумрачне, немає ні їжі, нічого. І батько з сином подорожують десь до узбережжя в надії знайти, ну, і їжу, якийсь захисток, тому що, ну, людство вже е, якийсь час пройшло і починає дичавіти, скажімо так, багато небезпек, ну і, власне, про цю подорож. Книга ця, звісно ж, набагато глибша, ніж просто постапокаліптичний роман, і я її хочу колись перечитати уже, скажімо, трішечки з іншим досвідом або з іншим поглядом на цю книгу. Мін Джін Лі «Пачінко». Вона не так давно вийшла, і ви сто відсотків її бачили, тому що вона скрізь на очах, на слуху. Це сімейна сага, яка розповідає про життя чотирьох поколінь, які емігрували з Кореї до Японії, по-моєму. Ну, чомусь мені знову ж таки цю книгу читати не хочеться. Я зараз трошечки змінила своє ставлення до сімейних саг, хоча саг, хоча завжди їх любила. І мені, певно, була б цікава ця тема, тому що мене азійська література і культура цікавить. Але ж, знову ж таки, поки що я її не включаю до найперших бажанок чи до планів на прочитання. На сімнадцятому місці «Запроданець» Пола Бітті. Це букер, по-моєму, з сімнадцятого року, якщо я не помиляюся. Гостра сатира. Я дуже люблю сатиричні, іронійні романи. Але тут розповідається про темношкірого хлопця, який намагається відродити рабство, сегрегацію в своєму, чи в своєму рідненькому містечку, чи просто в якомусь невеликому містечку. І це дуже гостра сатирична така історія. Поки що мені таке теж читати чомусь не хочеться. Лінкольн у Бардо, Джордж Сондерс, це букер дві тисячі сімнадцятого, магічний реалізм. Експериментальний роман, розповідається про смерть е, сина президента Лінкольна. Це на реальних подіях, ну, син дійсно помер, йому було одинадцять років, помер він ем, від тифу, по-моєму, якщо я не помиляюся. І ця книга розповідає про горювання президента за сином, це про один вечір. І цей вечір у Бардо, Бардо – це якийсь проміжний стан чи проміжне місце між смертю і відродженням, якось так. Не знаю, настільки це експериментально і магічно буде для мене, але мені захотілося це, цю книгу прочитати.
На двадцять шостому місці «Спокута» Ієна Мак'юена. Я її колись брала в бібліотеці, почала читати, чомусь вона мені не зайшла, але коли готувалася до цього відео, відео перечитала знову анотацію, деякі рецензії, відгуки на неї, мені все-таки хочу я її почитати, але не хочу брати в бібліотеці, буду шукати, якщо десь знайду її на якихось барахолках, то обов'язково куплю, бо хочу прочитати. На двадцять сьомому місці «Американа» Чима, Чимаманда Нгозі Адічі. Соціальна сатира. Ця книга є в продажу, вона розповідає про шкільне кохання хлопця і дівчини. Вони там роз'їжджаються, хтось в Америку, хтось в Великобританію чи ще десь, я не пам'ятаю. Соціальна сатира. Так, планую купити і прочитати. двадцять восьме місце «Атлас хмар» Девіда Мітчелла чи «Хмарний атлас». Я її давним-давно хочу, її анонсувало, не пам'ятаю, по-моєму, Жорж. Чесно кажучи, не пам'ятаю, яке видавництво, ті, хто видавав його. Жорж. Жорж. Так, Жорж. В мене є обидві книги, ти обидві, три. У мене є три книги Девіда Мітчелла, всі три я прочитала, мені подобається творчість, а обов'язково лишень вона вийде, я її передзамовлю чи куплю і обов'язково ж зразу ж прочитаю. Фентезі, магічний реалізм. Мені подобаються такі речі. «Білі зуби» Зеді Сміт. Це постколоніальний роман. Я його навіть бачила, правда, зараз на барахолках так ви його не купите, немає в вільному доступі. Теж чомусь мене не затронула ця тема. Елісон Бекдел, «Fun Home», сімейна трагікомедія. Наскільки я знаю, це, по-перше, це вже було друге довидання чи додруку, є вже в продажу, або на передзамовлення, або є в продажу. Але це м- комікс. Я не люблю такі речі, вірніше, дуже рідко читаю, про що там, не дуже навіть зараз пам'ятаю. Ті комікси, які тут будуть іти, про які я буду говорити, я навіть не заглиблювалася в них, про що вони, бо я не, ну, мене така література на даний момент не цікавить. Але, тим не менше, ця книга також є у нас перекладена і видана. «Візит загону головорізів» Дженніфер Еган. Буквально найсвіженький з мого придбаного, це темпора, і стоїть вона якісь там смішні гроші, не могла не купити. Вона входить в цей список. Про що тут анотація, знаєте, така взагалі по взагалях, інтелектуальний роман для поціновувачів інтелектуальної прози і таке інше. Почитаю. І ще знаєте, що я вам все-таки покажу зараз, вона така трохи дивна. Тут е, ззаду отакі є, не знаю, зараз вам видно чи ні, якісь прям схеми чи якісь додатки. І їх тут досить багато, ем, аж цікаво. Ну, коли я буду читати, не знаю. Останнім часом обожнюю ці м'якенькі такі обкладинки з клапанами.
Візит загону головорізів. Дженніфер Еган. Почитаємо. Коротка історія семи вбивств Марлон Джеймс. Цей роман складається із п'яти розділів, охоплює події, якщо я не помиляюся, одного дня, Америка вісімдесятих, і тут якісь і Ямайка, і напад на Боба Марлі. І, власне, кожен з цих п'яти розділів назва – це назва якогось його відомого треку. Не знаю, коли буду читати. Розумієш, тут охоплено дуже багато різних подій і, і таке інше, таке інше. Не, не скоро буду читати однозначно, але я люблю, щоб у мене на поличках ті книги, які мене зацікавили, стояли, а вдруг мені захочеться почитати. Тоні Джадт «Після війни. Історія Європи від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року». Це наймасштабніше дослідження історії після війни Європи і таке далі. Вона є, наш формат, по-моєму, видавництво. Ну, я нонфік не люблю, тож не читаю. Щиголь, Дона Тарт, Пуліцер дві тисячі чотирнадцятого року. Колись я її починала читати, половину прочитала, закинула. Думала, що ніколи до неї не повернусь, але тим не менше, у Дони Тарт я читаю все, тож вона чекає також свого часу, свого перечиту спочатку до кінця. В сорок восьмому місці Марджан Сатрапі «Персеполіс». В нас, по-моєму, видана лише перша частина, є їх дві. Комікс. В цій книзі висвітлена юність авторки в Ірані після Ісламської революції. На сорок дев'ятому місці вегетаріанка Хан Канг, Букер дві тисячі шістнадцятого, і, по-моєму, вона що там ще чи Нобеля отримала в цьому році, ще якусь, у мене дуже багато приміток, складається ця розповідь, я б так сказала, з трьох точок зору, які розповідають не про тих людей, які є оповідачами, а про, власне, цю пані, яка відмовилась від м'яса. Не все я в цій книзі зрозуміла, але глибоке враження вона на мене справила, вона мені дуже подобається і ем, також заставляє багато чого переосмислювати. На п'ятдесятому місці книга «Довіра» Ернан Діас. Вона також уже вийшла, але знову ж таки мені чомусь не хочеться її читати. Власне, там описується, якщо я правильно розумію, життя багатих, він якийсь там, хто він там, біржевий, оборудками біржовими займається, його дружина займається доброчинністю, це про сімейну пару. І, власне, якось щось з нею трапляється, що вона починає втрачати глузд. І що ще цікаво, що тут роман в романі, якась книга, яка про щось там розповідає, роман в романі. Ем, поки мені не цікаво її читати, не зацікавила мене анотація, але Не виключно, що колись я її захочу прочитати. п'ятдесят перше місце «Життя за життям» Кейт Аткінсон. Я її прочитала, досить давненько читала, мені дуже подобається. Планую далі продовжувати знайомитися з цією авторкою і буду в цьому році, може, навіть і читати продовження цієї книги. Тут розповідається в цій, власне, книзі це багато альтернативних історій життя Урсули. І все. Джефрі Євгенідіс «Середня стать». Це номер п'ятдесят дев'ять. Це також сімейна сага. Її В С Л планує робити додрук. Чи куплю я її, чи ні, ще поки що не знаю, але скоріш за все, що так. шістдесят перше місце Барбара Кінгсловер, Кінгсловер, «Демон мідноголовий». І хотіла купити. Так само був у бажанках, але коли зрозуміла, що це про дорослішання і там про ці всі таке важке дорослішання, вихід з бідності, якісь свої відстоювання свого життя, свого права на, на життя, виживання. Мені поки що не хочеться читати важких книг, тож колись я буду мати на це ресурси і сили, я тоді її куплю і прочитаю. Це Пулітцер двадцять третього року, обов'язково хочу прочитати, ну не зараз. Мова проти Америки, Філіп Рот. Якщо не помиляюсь, її анонсували видавництво Анети Антоненко, а може навіть вона вже і вийшла, не знаю. Це книга про альтернативне життя Америки з профашистським режимом. В шістдесят восьмому місці книга «Друг» Зігрід Ноніє. Це видавництво «Ще одна сторінка», і вона вже вийшла. Бо коли я готувала це відео, вона ще анонсувалась лише, а зараз вже вона видана. Тут розповідається про те, як переживає втрату друга якась дівчина, і їй якби в спадок достається собака цього товариша і друга, який загинув. Копенгагенська трилогія Туве Дітлевсен, по-моєму. Це три книги. Це видавництво «Грушка» анонсувало вихід цієї трилогії. По-моєму, перша вже або на передзамовленні, або вже навіть видана. Це автофікшн з елементами автобіографії. На сімдесят другому місці «Час секонд-хенд. Кінець червоної людини» Світлана Алексієвич. Ем, є ця книга і коштує недорого, але читати про пострадянське чи антирадянський простір, про оці всі речі в мене немає абсолютно ніякого бажання. Елізабет Страут, Олівія Кітерич, це сімдесят четверте місце і Пуліцер дві тисячі восьмого року. Я її прочитала, це історія таких тринадцятьох новелах, де розповідається про життя невеличкого приморського містечка і, власне, Основним центральним об'єктом являється ця колишня вчителька математики Олівія Кітеридж. В якихось оповіданнях вона являється центральним персонажем, в якихось оповіданнях вона буквально згадується на пару секунд, але тим не менше складається такий об'ємний портрет не лише цієї пані, а і цього містечка, жителів, цієї общини. Така неспішна, дуже чудова розповідь. І знову Олівія є ще продовження. У мене теж є ця книга, планую її прочитати. Я такі речі люблю, хоча не люблю коротку прозу, але тут вона все одно складає таке єдине ціле, отаке об'ємне, з багатьох точок зору описове єдине ціле. На сімдесят п'ятому місці Габріель Зевін «Завтра, завтра, завтра». Це з того розряду книга, яку я не планую читати, тому що я стільки багато чула про неї відгуків, що в мене склалося таке враження, що я вже якось її прочитала і вже трохи її призабула навіть. На вісімдесятому місці «Історія загубленої дитини» Елена Феранте, це з того неаполітанського квартету, я вже вам розповідала, так що от на вісімдесятому місці ще одна книга з цього циклу. На вісімдесят другому сезон ураганів Фернанда Мельчор, в мене є на неї відгук, я прикріплю в описі до цього відео. Максимально бридко написана книга, але і дуже майстерно. Настільки майстерно, що, не дивлячись на всю її бридкість, на всю, на всі ті теми, які піднімаються, які викликають в мене страшенне відторгнення, але, власне, із-за того, як вона написана, настільки мені це подобається, як авторка показує так само в кожна, кожна глава тут це розповідь з точки зору якоїсь людини, або яка являється дотичною до події, яка відбувається в цій книзі, або являється якимсь родичем дотичних до цієї події чи знайомим. І, і оце настільки авторка майстерно втілює цей задум і реалізує його. Ех, Господи, я вибачаю, Сіддхартха Мукерджі, Мукерджі, Імператор усіх хвороб, біографія раку. І хоча ця книга дві тисячі одинадцятого року є лауреатом Пуліцерівської премії, це нонфік, я і нонфік ще й про рак, ну, в мене нема бажання її читати, але, власне, якщо ви читаєте нонфік, то в цій книзі досить детально розповідається про історію раку і наводяться також приклади з життя реальних людей, як вони борються з цією хворобою і чи приймають її. На дев'яностому місці симпатик В'єт Тан Нгуєн, також лауреат Пуліцерівської премії, вона в мене є, планую колись перечитати.
По-моєму, сімейна сага. В'єтнам. На дев'яносто п'ятому місці Гіларі Ментел, я про неї вже говорила, пам'ятаєте, там була книга Вулфголл, а тут «Везіть тіла». На другому місці «Везіть тіла», поки що не планую читати. Ну і дев'яносто дев'яте місце – це Аллі Сміт «Як бути двома». Видавництво «Фабула», буквально свіженьке, ось я недавно її собі купила. А оскільки вона в мене є, мені її цікаво прочитати, то я навіть не читала анотацію. Не знаю, як бути двома, що означає ця назва і чи вона розкриває зміст книги. Ем, ой, який тут, подивіться, гарний шрифт, які крупненькі літерки, які великі між рядками відстані. Читатиметься дуже швидко, я так думаю. Власне, це все, що я хотіла розповісти про ці книги. Ну, на сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока!